Гармата до бою!
В гарматі я старший навідник. Моя робота наводитися на ціль. Ця гармата називається М сто Б, її калібр сто п'ятдесят два міліметри. На дальнобойному снаряді б'є понад двадцять п'ять кілометрів.
Розрахунок за дві з половиною хвилини має розгорнути гармату в бойове положення. Хоч ми зараз і знаходимося в, ну, в режимі тиші, перемир'я, але чесно вам скажу, що потрібно займатися, потрібно відточувати свої навики е- і прискорювати готовність для того, щоб вийти в будь-який момент на вогневі позиції і виконати ті бойові задачі, які нам ставлять.
Відпрацьовують вправи на наведення на ціль, відпрацьовують нормативи, які належать артилеристам, розгортання, згортання, відхід з позиції, виїзд. І таким чином вони вдосконалюють свої вже набуті навички і за будь-яким першим покликом вони готові виїхати на вогневі позиції для того, щоб відбити ворожий наступ.
Гармата відбій! Вони мають нас боятися, бо ми боги війни. Українські.